На телеканалі РТБ «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Сьогодні близько першої ночі на вулиці Грабник у Рівному пролунав потужний вибух. Вибухова хвиля пошкодила двері, кутові вікна, частину стіни нещодавно відреставрованого офісного приміщення, розташованого поруч з місцем пригоди. Рівнянам ця будівля відома як колишній медвитверезник. Наразі експерти встановлюють, що могло спричинити вибух. Нагадаємо, що неподалік місця вибуху за адресою Грабник 2 розташований обласний та об'єднаний міський військкомати. Жителі сусіднього будинку кажуть, вибух був гучним і чимало людей прокинулись від його звуку.
З місця події були вилучені речові докази та направлені до дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Буде проводитись досудове розслідування.
Таки дочекались. Після довгих років поневірянь по гуртожитках та тимчасових квартирах 26 сімей військовослужбовців Рівненського гарнізону отримали власне житло в одній з новобудов Костополя. Ще 7 квартир залишили у резерві для родин воїнів, загиблих в АТО. Детальніше Ірина Михалевич.
26 родин військовослужбовців невдовзі оселяться у цьому будинку. Після довгих років очікувань вони нарешті отримали власне житло. В одній з новобудов Костополя Міністерство оборони викупило 33 квартири. Частину з них, відповідно до черги, розподілили між військовослужбовцями Рівненського гарнізону. Ще 7 квартир залишили в резерві для сімей солдатів, які загинули в зоні АТО.
Вони нікому не розподілені на сьогоднішній день, вони залишаються в резерві, і коли буде поступлення заяв, воно буде розглядатися, я так розумію, в міністерстві і буде прийматися відповідне рішення.
Востаннє житло для службовців Рівненського гарнізону виділяли у 2011 році, тому багато хто вже й втратив надію отримати свій дім. Військові не плачуть, але радість і хвилювання не приховати, коли їм вручають довгоочікувані ключі й оглядові ордери. Підполковник Віталій Грибанов з сім'єю вперше переступає поріг власного дому. За традицією спочатку пускають кота, той освоївся швидко. На цю квартиру родина Грибанових чекала 23 роки. І хоча тепер на роботу до Рівного їм треба добиратись годину, та це, кажуть, побутові дрібниці.
Квартира нам сподобалася. По-перше, дуже гарна природа. Тут рядишком є річка. Вже хочеться щось робити, відповідно, щоб поскоріше вже переїхати сюди.
Голова сім'ї оглядає квартиру і вже уявляє, як вона виглядатиме через кілька місяців. 3 кімнати, 2 балкони, хазяїну буде над чим працювати.
А оце в нас є саме найдорожче, це наша кухня. В гуртожитку кухня загальна була.
Практично на весь поверх. На поверсі порядка до 20-30 квартир.
Тепер, тішиться Віталій, тут буде одна господиня на всю кухню. Молодша дочка Інна тим часом вже давно спланувала свою кімнату.
Собі вже кімнату я придумала, шафу купе собі хочу з зеркалами великими це. Там я хочу зробити як кабінетик на балконі закрити. І все, вроді ліжко тут як спальню зробити, там кабінетик.
На місці Віталія бажає бути майже 1000 військовослужбовців Рівненського гарнізону, які нині стоять у черзі. Міноборони України заспокоїть, що тепер отримати житло буде реальніше.
Цей рік буде таким ударним по забезпеченню житлом військовослужбовців. Для цього є всі фактори. Є кошти, є бажання, є механізми, є співпраця голів обласної державної адміністрації. Ми опрацювали питання будівництва за небюджетні кошти на земельних ділянках міста Рівного. Ми маємо там 4 земельні ділянки, дві з них розраховані на будівництво за бюджетні кошти, дві з них підуть як інвестиційні.
Міноборони виступило з ініціативою розробити для Рівненщини окрему програму. І якщо все вдасться, то житлом забезпечать більше тисячі військових. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
10 рівненських даїшників повернулися із зони АТО. Там протягом місяця вони слідкували за безпекою дорожнього руху, охороняли громадський порядок, а також спільно з іншими підрозділами брали участь у бойових операціях. Крім виконання безпосередніх обов'язків, рівненські правоохоронці взяли під опіку Центр соціально-психологічної реабілітації дітей у місті Слов'янськ. Зокрема, рівненські даїшники організували збір найнеобхіднішого для дітей – харчових продуктів, одягу, іграшок та іншого.
Мы, работники Центра социально-психологической реабилитации детей в городе Славянске, Донецкой области, очень благодарны Ровенской милиции, а также его руководству за оказание гуманитарной помощи нашему центру. Дети наши очень счастливы.
Обласний департамент соцзахисту готується виплатити родинам загиблих військових по 609 тисяч гривень. Про це повідомив очільник департаменту на засіданні обласної координаційної громадської ради. Уряд уже виділив на це 100 мільйонів гривень з резервного фонду. Крім того, нині оформляють документи для виплати по 100 тисяч гривень з обласної казни сім'ям 10 загиблих солдатів з Рівненщини. Ці гроші поки що отримали лише 3 родини, а ще обласні чиновники обіцяють розробити додаткові механізми заохочення учасників АТО. Зокрема, йдеться про виділення земельних ділянок та медично-психологічної допомоги.
Там перелік дуже багатий. І реабілітація, і путівки, і І адаптація до середовища, як він прийде звідти. Там перелік дуже багатий. І допомога при похованні, якщо це необхідно. То, от. В общем, всі види соціального захисту, соціальної реабілітації і соціальної адаптації.
В області для зазначених потреб відібрано 484,3 гектари земель, які можуть бути передані учасникам АТО та родинам загиблих.
Поганих прокурорів знімають з посад, винних карають, громаді допомагають. Із такими тезами прокурор області Сергій Кубрак відзвітувався за останні більш ніж півроку роботи. За участі прокурорів різної ланки їх очільник розповів, скількох уже звільнили з посади і кого за що покарали, а також поділився пріоритетними планами щодо подальшої роботи. Більше далі.
Відкриваючи розширене засідання колегії, прокурор області звітує: боротьба із тією прокуратурою, яка була за колишньої влади, розпочалась і триває. Найдієвіший поки що спосіб – кадровий.
Замінено трьох прокурорів Корецького району, міста Рівне та Кузнецовська. Проведено ротацію ще чотирьох прокурорів Дубровицького, Рівненського, Рокитнівського та Сарненського районів. У зв'язку з серйозною прорахунком в організації роботи та нагляду вирішується питання про подальше перебування на займаній посаді <clears throat> Дубенського міжрайонного прокурора, який, до речі, вже тривалий час перебуває на лікарняному.
Водночас Сергій Кубрак жаліється, вже більше як півроку держава живе і в процесі, і в очікуванні якісних змін, а деякі його підопічні цього так і не зрозуміли. Таких вчать, але поки що м'яко.
За неналежне виконання своїх службових обов'язків до дисциплінарної відповідальності притягнуто 9 працівників прокуратури, з яких міжрайонного прокурора, його заступника та начальника відділу міської прокуратури.
Із успіхів у роботі прокурор області називає виплату жителям Рівненщини майже 2 мільйонів заборгованої зарплати, поновлення прав 2 тисяч дітей, попередження незаконного використання із бюджету 13 мільйонів гривень і реальне повернення земель вартістю в 22 мільйона. Однак, зізнається, поряд із успіхами вдається поки що не все задумане. І тут вина не тільки прокурорів.
Недостатньою залишається діяльність правоохоронних органів, особливо спеціальних підрозділів по боротьбі з хабарництвом та організованою злочинністю. Людей цікавлять реальні результати протидії корупції. Звичайно, у першу чергу жителі області очікують від нас швидкого розслідування кримінальних проваджень стосовно високопосадовців колишньої влади та притягнення їх до відповідальності.
Однак боротьба не тільки з колишніми посадовцями нині на часі, додає Сергій Кубрак. Після зміни влади дещо так і не змінилось в самих владних кабінетах різного рівня. Як приклад, до відповідальності за останні місяці притягнуто 834 посадові особи органів державної влади і місцевого самоврядування. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Через цигарку загинуло двоє людей. Таким є попередній висновок рятувальників стосовно пожежі у селі Сварицевичі Дубровицького району. Як ми вчора повідомляли, загинув 34-річний чоловік та його 58-річна тітка. А от матері господаря оселі вдалося врятуватись. З подробицями Володимир Струс.
Село Сварицевичі Дубровицького району. Саме тут учора вдосвіда трапилася трагедія. Сусіди загиблих прокинулися і відразу відчули, що пахне паленим.
5 годин вранці я встала і вийшла на подвір'я з ганку, і бачу, що дим з вікна пішов. Я чоловіка пішла, збудила.
Сім'я почала гукати односельців на поміч. Згадують, люд зібрався швидко. Втім, двох з трьох погорільців селяни врятувати не встигли.
Двері були відкриті, проскочив де він. Там огонь. Бачу я до його, він. Але низом повз, бо це бачу, він мертвий вже. Я вже далі. Вона лежала біля порогу, це її щастя, напевно, повзла.
Люди негайно викликали швидку та пожежників, підносили воду, допомагали виносити речі. Вцілілу медики відвезли до реанімаційного відділення місцевої лікарні. Зараз згарище досліджують правоохоронці та рятувальники.
Необережність під час паління господаря. Вогонь знищив ліжко і постіль, а також 3 метри квадратних дерев'яної підлоги в одній із кімнат житлового будинку.
Сусіди підтверджують, господар частенько палив цигарки, а оскільки він ще й інколи заглядав до гранчака, то цілком міг заснути з недопалком у руці, втім поводився він завжди чемно.
Ну, сім'ї я знаю давно, вони у нас зареєстровані, проживають. Сім'ї рахуються у нас як благополучні були, тому що ми на обліку у нас їх не було. Скарг від населення на поведінку даних людей не поступало.
Рятувальники вкотре просять мешканців краю надзвичайно обережно поводитися з вогнем у побуті під час роботи та відпочинку. Володимир Струс, інформаційна програма «День».
Українцям відкриють білі плями національної історії на прикладі роду князів Острозьких. Створення документального фільму на цю тему ініціював народний депутат Микола Томенко. Мета, як розповів він, під час візиту до Острога показати, наскільки багато героїчних сторінок ми ще не знаємо. Більше про фільм знає Іван Марчук.
Цей фільм про рід князів Острозьких, третій із циклу «Сім історичних чудес України». До Острозької академії презентувати його приїхав особисто автор, народний депутат, позаштатний радник президента Микола Томенко. Каже, тут його показує вперше перед трансляцією на національних телеканалах. База для фільму – це матеріали місцевих науковців, які подані доступною мовою.
Ще раз акцентую увагу на те, що ми це хочемо зробити в популярно-науковому стилі. Тобто я не хотів робити такі наукові академічні речі. Нам треба, щоб і мешканець Донецька, і Черкас, і Києва зрозумів велич цієї родини, яка зберегла православ'я, яка зберігала українство, яка робила вищу школу. Ми говоримо про армію, і це дуже важливо, говоримо про економіку, дуже важливо, але Ми не можемо програти боротьбу ідеології, не можемо програти боротьбу інформаційних, так мовити, доктрин.
Фільм про рід князів Острозьких – це вдалий приклад відкриття білих плям в героїчній історії українців, кажуть в академії. Ректор Ігор Пасічник переконує, ця стрічка – це справжня пронаціональна пропаганда, а не та, яка була за Радянського Союзу і навіть в роки незалежності.
Ходили в вишиванках, в шароварах, козаки боролися, але завжди нас хтось перемагав. Жодного не було українця, який би в чомусь десь перемагав. Ну, хіба що часів там Олега ще і князя Ігоря, коли була Київська Русь. Після того все, ми завжди програвали. А виявляється, замовчили тому, що князь Острозький, особливо Костянтин Острозький, його при житті називали «Руський Сципіон», «Руський Ганнібал», «Руський Олександр Македонський». Справа в тому, що ця людина виграла 86 битв.
Особлива увага у стрічці приділяється битві під Оршею, де під проводом Костянтина Острозького об'єднане військо у 30 тисяч перемогло московську армію у 80 тисяч. До слова, цього року українці відзначатимуть 500-річчя цієї визначної події. Сам же фільм розпочнуть показувати по кількох національних каналах уже від сьогодні. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Роботи сучасного модерного мистецтва презентували у виставковій залі обласної спілки художників. На виставці представили живопис, текстиль, скульптуру та вироби з кераміки, об'єднані спільним творчим задумом. Подробиці у нашому сюжеті.
Усі роботи цієї виставки виконані у манері абстракціонізму, тому глядачам доводиться розгадувати підтекст, який митці зашифрували у них.
То якраз найбільш творчі роботи, тому що то вже не є просто сфотографовано оком художника якийсь мотив, а мотив переосмислений, мотив заново поданий через свій власний світ, через свою власну манеру.
У загальний модерновий формат виставки художники вкладають і національні мотиви, що покликані пробуджувати патріотизм відвідувачів.
У цій виставці є роботи Віктора Гвоздинського із мотивами українськими, власне, також дуже хороший триптих, так, із карпатськими мотивами. Кольорова гама Олега Бізюка теж, безумовно, знову ж таки підкреслює сьогодні дух патріотизму.
Саме елементи української культури, що проглядаються на картинах, найбільш припадають до серця рівнянам.
Ця виставка дуже оптимістична, вона кольорова, вона має таку палітру барв. От, і в наших національних кольорах, тут і багато жовтого, і блакитного, тут є і чорне, і червоне. От, і взагалі є національні мотиви.
Окрім живопису, на виставці представлено композиції з текстилю. Одна з них – це чорно-біла робота молодої майстрині Алевтини Кляповської «Антагонізм душі». Присутній модерн і в керамічних виробах Віри Чернієнко та декоративній пластиці Миколи Сівака.
Знову ж таки, символічні чаші, в які треба зверху заглядати.
Довершує виставку картина французької художниці-абстракціоністки «Символіка різних доріг». Побачити роботи митців усі охочі зможуть до 30 серпня. Ольга Алачко, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
9 серпня на Рівненщині відкривається сезон полювання на пернатих. Триватиме він до кінця грудня. Стріляти мисливцям дозволили з 18-ї години у середу, суботу та неділю. Причин для затримки відкриття сезону полювання на пернату дичину немає, повідомляють у Рівненському обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Там нагадують усім мисливцям про важливість дотримання правил пожежної та особистої безпеки під час полювання. РТБ.РВ.UA – адреса сайту телеканалу РТБ, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Прокоментувати матеріали можна у соцмережі Facebook у групі «Інформаційна програма День». Я ж прощаюсь з вами до 22-ї години. До зустрічі.